Доброго дня! Я Павло, психолог 15-го мобільного прикордонного загону. Сьогодні хотів би дати вам декілька корисних порад щодо збереження свого ментального здоров'я. Порада перша. Фізичне здоров'я. Фізичне здоров'я є необхідною базою для ментального здоров'я. Це означає, що ви маєте слідкувати за своїм режимом дня, слідкувати за харчуванням і сном. Зрозуміло, що трохи важко це робити в умовах таких обмежень, але треба. Другий важливий пункт – це комунікація. Людина як батарейка може дати багато енергії, може взяти багато енергії. Тобто ми знаходимо емоційну опору та підтримку один в одному. Третій пункт. Дуже важливо тримати свій мозок в стані постійного навчання, в стані дитини. Це освоєння якихось нових навичок. Тобто це можуть бути як військові навички, наприклад, опанував нову зброю або вивчив нову тактику, так і цілком битові навички. Наприклад, навчився варити класний борщ на кострі або водити машину. І тоді наш мозок нас за це винагороджує серотоніном і іншими гормонами. Наступний пункт – це психологічна гігієна. Тобто будь-яка інформація, що ви споживаєте, має бути піддана аналізу. Це корисна інформація, це негативна інформація, це деструктивна інформація, це пропаганда. Навчіться відрізняти одне від іншого і акцентуйтеся тільки на позитивній або на корисній. І наостанок, постійно знаходьтеся на зв'язку з близькими та рідними, бо ви тут зараз заради них, і це ваша найміцніша психологічна підтримка.